Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков на зустрічі з педагогічним та медичним складом Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів наголосив на тому, що нові соціальні ініціативи глави держави «Діти – майбутнє України» спрямовані на підтримку та розвиток підростаючого покоління. Особлива увага приділяється дітям-інвалідам, забезпеченню їх необхідним лікуванням та засобами реабілітації, а також підвищенню матеріальної допомоги сім'ям, що виховують таких дітей. Одним з важливих кроків у цьому напрямку стане реконструкція наданої під центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів будівлі по вулиці Вільній. Таке розширення дозволить спеціалістам приймати вдвічі більше пацієнтів – до 100 дітей та підлітків від дня народження до 18 років, а також розширити спектр послуг. У новій будівлі центру будуть функціонувати 4 групи матері та дитини, 3 групи денного перебування, 2 групи ризику, стільки ж навчальних класів та одна санаторна група.
В Днепропетровской области развита сеть таких заведений. И в ближайшем будущем мы собираемся эту сеть увеличить многократно. Сегодня мы находимся в Криворожском центре для детей-инвалидов. В этом центре сочетаются и медицинская часть, и социальная часть. И результаты работы наших медицинских и социальных работников налицо. Мы убедились в том, что дети начинают двигаться. Дети некоторые пошли, некоторые дети начали говорить. И это для здорового человека может быть и очень малым достижением, но это достижение для этих детей и, конечно же, для их родителей. В нашей области требуют особого отношения к себе около 10 тысяч детей. И наша задача, чтобы они особое к себе отношение получили. И над этим областная власть работает ежедневно.
Замовником реконструкції нової будівлі під Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів виступає управління капітального будівництва виконкому міськради, генеральним проєктувальником – Державний проєктно-пошуковий конструкторсько-технологічний інститут «Криворізький будпроект». За словами представників інституту, зараз проєкт реконструкції будівлі знаходиться у стані розробки. Потім потрібно буде отримати позитивний експертний висновок, і тоді вже можна буде розпочати реконструкцію. Однак губернатор наполягає на тому, аби всі відповідальні за цей об'єкт розглянули можливість початку реконструкції вже у другому півріччі поточного року.
Строительство происходит в два этапа. Вначале реконструкция существующей группы зданий и строительство нового блока. И после проектирования, прохождения экспертизы будет начато строительство.
Відносно роботи власне центру, то тут запроваджений комплексний підхід до реабілітації дитини. Це дозволяє отримувати реальні позитивні результати у роботі всіх, без винятку спеціалістів.
Мы работаем в таком сильном тандеме. Может быть, если бы в таком сильном тандеме мы не работали, не было бы таких результатов. Медики у нас, врач-невролог, который осуществляет фактически назначение, лечение наших детей. Также медсестры по лечебной физкультуре, медсестры физиотерапевтических кабинетов, медсестры массажей. У нас открыт плавательный бассейн, у нас открыта гидромассажная ванна, это новые виды услуг, а также открыт фитобар, где дети получают витаминные чаи, а также мы лечим их кислородной пенкой.
Одним із основних напрямків роботи центру є соціальна реабілітація, спрямована на створення та забезпечення умов для повернення дитини-інваліда до активної участі у житті суспільства.
Прогресс есть. Оригинальность в том, что у нас комплексное лечение, то есть у нас идет воздействие и педагогическое, и психологическое, и логопедическое, и в том числе и медицинское. Но я как представитель медицины, так сказать, осуществляю именно медицинскую реабилитацию. Она состоит из нескольких таких ступеней. В первую очередь, конечно, это массажи, это физкультура, лечебная физкультура, и это очень мощная у нас физиотерапия.
У цей заклад Дмитро Колєсніков приїхав не з порожніми руками. Він подарував педагогам та малечі сертифікат на отримання музичного синтезатору, такого необхідного для комплексних програм навчання та реабілітації дітей. На згадку про центр губернатору подарували картину, яку діти виготовили своїми руками.